Тату, треба ще п'ятсот доларів, радісно щебече Аліна, улесливо посміхаючись батькові. Так я наче все оплатив, доню, здивовано каже Руслан, але без зайвих запитань витягує з гаманця ще п'ять купюр по сто доларів. Дякую, таточку, ти в мене найкращий. Артему треба нові туфлі, бо ті, що він збирався взувати, ну аж ніяк не підходять. У нас же все має бути на найвищому рівні, радісно ділиться своїми планами щаслива наречена. Старша донька Руслана виходить заміж. Весілля обіцяє бути шикарним, двісті гостей запрошено, одяг у наречених від найкращих дизайнерів, ресторан найдорожчий у їхньому місці. І все це оплачує Руслан, який є доволі небідною людиною. Своїх двох дочок чоловік дуже любив, заради них і не розлучився з дружиною. У них з Світланою все далеко не гладко було, але дівчатам потрібна була і мама, і тато, тож чоловік всі ці роки чемно виконував обов'язки глави сімейства. Одружився Руслан двадцять два роки, а зараз йому п'ятдесят. Старшій доньці, яка заміж виходить, двадцять сім років, і є ще молодша, двадцятип'ятирічна Іринка. Діти наче давно виросли, а Руслан так і не наважився піти з сім'ї. Світлану свою він любив, вона була його першим коханням. Швидко зробив їй пропозицію, бо вона була видною дівчиною, Руслан хвилювався, що хтось інший її заміж візьме. Та в сімейному житті Світлана показала себе не з найкращої сторони. Готувати вона не вміла і не хотіла вчитися, прибирати теж, тому вдома у них завжди був безлад. Гроші берегти вона не вміла, витрачала все під нуль, скільки б чоловік їй не давав. Сама не працювала, бо вважала, що чоловік її має забезпечувати. Але найгірше навіть було не те. Світлана все частіше стала заглядати у чарку. Коли чоловік приходив з роботи, вона зустрічала його не зовсім твереза. А коли Руслан її питав, чи з чого святкування, вона казала, що так вона знімає втому дня. От тільки залишалося питання, від чого вона втомилась так сильно. Дівчата маму відверто соромились, а тата любили. От він заради дітей і залишався в сім'ї, хоча міг піти, бо давно зустрів хорошу жінку, Ксенію, яка його дуже любила і була готова стати для нього найкращою дружиною. Та у Руслана не вистачило духу піти з сім'ї, тому багато років Ксенія була його другою жінкою, яку він навіть нікому не міг показати, бо мусив з нею ховатися від усіх. Коли дочки стали дорослими, Руслан не розлучився все одно, бо тепер треба було з дружиною ділити все майно, а ділити було що, бо він був далеко не бідною людиною. Руслан не хотів втрачати гроші, тому йому було невигідне розлучення. Обом дочкам він купив по квартирі і по машині. Вони, як і їхня мама, ніде не працюють, вважають, що вони створені не для роботи і їх мають чоловіки забезпечувати. У Ксенії була своя невелика, але дуже затишна квартира, в якій вони з Русланом жили. Він то в неї ночував, то дома. Ксенія все це терпіла, бо почувалася винною за те, що зустрічається з досі офіційно одруженим чоловіком. Але вона любила Руслана і, незважаючи на те, що у нього було багато грошей, ніколи не просила фінансової підтримки, сама заробляла собі на життя. Все це й далі так би тягнулося хто зна скільки років, якби не весілля старшої доньки. Руслан зрозумів, що він не може прийти туди з коханкою, адже буде законна дружина, будуть родичі, які навіть не підозрюють про його багаторічне подвійне життя.
В той день, коли було весілля, Ксенія почувалася дуже недобре. Вона ж також завжди мріяла бути нареченою, бути дружиною і матір'ю, а натомість має життя, про яке навіть нікому й не розкажеш, бо ж осудять. Вона розуміла, що в свої сорок чотири роки вона зовсім сама. Ввечері Ксенія вийшла погуляти і на вулиці випадково зустріла хлопця з колишнього дому. Сергій був сусідом Ксенії, вони жили на одній сходовій клітці, але дівчина ніколи не звертала уваги на Сергія, бо він був молодшим за неї на п'ять років. Потім вона переїхала від батьків у свою квартиру, і більше вони з Сергієм не бачились. Ця випадкова зустріч неабияк змінила життя Ксенії. Сергій в той вечір не хотів її відпускати, запросив в кафе, пригостив кавою, розповів, що він досі не одружений і що він дуже радий їхній зустрічі. Відразу на наступний день після весілля Руслан набрав Ксенію, щоб розповісти, як все пройшло, і що його дружина знову хильнула зайвого, чим їх зганьбила перед гостями. Але телефон Ксенії не відповідав. Він поїхав до неї, та квартира була зачинена. Через рік щасливий Руслан з родиною заходив у церкву хрестити першого онука. Він був неабияк щасливий, адже тепер він дідусь. І яким же було його здивування, коли він побачив Ксенію. Вони з чоловіком виносили маля з церкви, теж були хрестини. З рожевого кольору на стрічці, що оповивала ковдрочку, Руслан зрозумів, що у Ксенії народилась донечка. Вона виглядала поруч з Сергієм дуже щасливою. Настрій у Руслана погіршився. Він навіть не захотів їхати в ресторан, щоб відсвяткувати хрестини онука. Картав себе, що відпустив Ксенію, та тепер уже нічого не зміниш. Він багатий, має родину, дружину, яку не любить, і з цим усім йому доведеться тепер жити. А Ксенія ніжно пригортала згорток до грудей, ховала від вітру, сіла в машину і навіть не помітила Руслана в юрбі щасливих родичів, що принесли до церкви маля. Вона нарешті теж стала щасливою. Бога просила лише про одне, щоб простив їй її гріх і щоб це ніяк не відобразилось на долі її донечки, адже своїй дитині кожен бажає лише найкращого. А яка ваша думка? Руслан правильно зробив, що не пішов з родини, і чи щасливий він тепер?